Доброго дня! У нас в роботі побував сьогодні Lexus свіженький NX 23 року випуску, і ми дооснастили його системою 360. Я покажу спочатку зовнішньо, як розміщені камери. Передня розміщена в решітці, модельна. Накладки на дзеркала, які повністю замінюють штатні, повторюють їхні контури, але вже, на відміну від оригіналів, з врізаним посадочним місцем для камер. Задня камера в нас була оригінальна з умивачем, тепер виглядає ось таким чином, також максимально подібна на штат. Ну і тепер щодо функціоналу. Ми просто сідаємо в автомобіль. Маленький, чистенький, гарненький Lexus NX. Заводимо, включається монітор. І перше, що ми зараз побачимо, це вітання системи 360. Тобто вона включається і повністю нам показує периметр, що є довкола автомобіля. Можна, звичайно, це все переглянути перед тим, як стартувати, а можна, не дочекавшись, вже включаємо задній хід. І в нас на екрані зображення з камери заднього ходу, оригінальний парктронік і автомобіль вид зверху. Включаємо драйв, зображення переключається на передню камеру. Також особливість цієї системи в тому, що вона є повністю автоматизована. Зараз от я для прикладу включаю паркінг. Через пару секунд, секунд 15-30, в залежності від налаштувань, камера гасне. Зараз давайте дочекаємося. Включається оригінальне меню. І імітуємо, коли ми просто їдемо одразу на драйві. У нас включилася камера переднього виду. Ми можемо включити поворотниками ліву камеру, праву камеру. Ми можемо включити режим 3D і просто прогорнути весь периметр автомобіля. Причому не тільки в 3D по кругу, а й в 5D, тобто вид зверху, кому як зручно. Або цією іконкою ми можемо просто швидко попереключати самі необхідні для водія місця. Активні паркувальні лінії вказують нам траєкторію. Зараз включено у нас драйв, то відповідно лінії, як ви бачите, крутяться передній виворіт коліс.
До речі, хотів ще показати, от зображення у нас виключилося, тому що ми на драйві. Спрацювання буде також відбуватися по штатних парктроніках. Тобто ми під'їжджаємо, спрацьовує парктронік і система 360 також включається. Включаємо задню, здаємо назад. Активні паркувальні лінії у нас перемістилися назад. Ми бачимо виворіт керма і бачимо парктронік, і бачимо ще, якщо у нас хтось буде проходити, також буде показувати, з якої сторони це буде людина йти. Це вже штатний функціонал Lexus, він вже просто сюди переноситься. Отож, якщо вас цікавить подібна система 360, звертайтеся, такі рішення є не тільки на Lexus, на багато сучасних автомобілів. Будемо раді вам допомогти встановити і або продати, якщо ви є установщик, таку систему.